Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні розглянемо з вами питання, які уроки ви зараз проходите. І так як в просторі немає часу, то ця відповідь буде саме для вас і саме тоді, коли ви будете дивитись цей ролик. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тицніть на колокольчик, для того, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А також пишіть свої коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті Оракул Шрі Матрики говорить, що ви зараз проходите урок, який дає вам уміння користуватися дуже великими життєвими благами. Ви відчуваєте себе зараз щасливчиком, тому що вам по життю везе. Ви маєте здатність створювати будь-які прояви своїх намірів, а також своїх бажань. Ви можете все це підтримувати на достойному рівні. Якщо вам буде потрібно, то ви все це зруйнуєте і побудуєте спочатку. Вам дарована гнучкість, варіативність, пластичність, яка дає вам можливість діяти в різний спосіб, в залежності від умов ситуації, поведінки оточуючих людей та ваших здібностей. У вас дуже проявлена інтуїція. Ви це знаєте і вдало цим користуєтеся. Також у вас є таланти і творчі бачення речей, завдяки чому ви можете зробити творчий прорив. Або якщо ви займаєтесь наукою, то ви можете відкрити якийсь винахід. Вас також можуть зацікавити проекти переробки та новий винахід в переробці і виготовленні чогось нового із старих речей чи матеріалів. Але ви іноді не можете розрахувати свої сили, тому ви можете виснажуватись. У вас можуть виникати проблеми, які ви будете не в змозі вирішити. І через це ви можете потопати в них. Коли одна проблема ще не вирішилась, з'являється друга, потім третя, і так нахлинують інші проблеми. Вас може затягнути у вирій проблем і невирішених питань. У вас може скластися така ситуація навіть, коли вас можуть безпідставно звинуватити в чомусь, в тому, що ви не робили.
А взагалі, якщо ви чекаєте вироку суду, то цей вирок буде не на вашу користь. Також ви можете зіткнутися з засудженнями вас та ваших дій зі сторони партнерів, колег або близьких людей. У вас є велика ймовірність потонути як в прямому сенсі, а саме захлинутися водою, так і в переносному сенсі, тобто потонути в проблемах або у справах. Стосовно здоров'я, то вас можуть чекати несподівані сюрпризи від лікарів, які можуть поставити вам діагноз, який буде звучати як приговор. Крім того, оракул говорить, що у вас є козир в рукаві, тому що вам випадає дуже гарна фонема калагні, яка є джокером колоди і дає вам джекпот можливостей. Вона дає вам свободу здійснити свою волю, в чому б вона не виражалася. Вона може проявитися в будь-якій формі і в будь-якому вигляді. В другому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що небеса вам посилають зараз велике блаженство. Ви вмієте радіти життю і насолоджуватись життям. Вам прийнятний девіз «Бери від життя все і побільше». Ви вмієте любити і влюбити в себе партнера, тому в стосунках ви отримаєте насолоду. Для вас отримання задоволення від усього, що ви робите, є головним. В справах і в відносинах ви здатні знаходити загальні сторони, об'єднувати їх та щіпляти. В зв'язку з цим ви вдало укладаєте партнерські угоди, ви вдало вмієте взаємодіяти і комунікувати з людьми на всіх рівнях, будь то в спілкуванні, в розмові чи в сексі. Ви здатні захопити собою потрібних людей, завоювати до себе прихильність і повагу. Оракул також говорить, що ви маєте безмежну мудрість і безмежний потенціал, щоб розібратися в усіх своїх справах і вирішити їх собі на користь. Тому якщо вам буде дуже потрібно досягти бажаного або здійснити якісь потрібні дії, від яких залежить щось важливе, то ви можете зібратись і використати шанс, щоб успішно вирішити всі свої негайні потреби. Ви будете діяти надто мудро, тому що у вас розвинута здатність бачити ситуацію здалеку, аналізувати події, які відбуваються, і прораховувати усі наступні кроки.
Взагалі, в стресових ситуаціях у вас активується ясне бачення цієї ситуації, як ззовні, так і зсередини, тому що ви вдало вмієте добувати і використовувати ту інформацію, яка вам допомагає правильно ухвалювати складні рішення. Вам надприрода зараз дарує силу і здатність змінити все навкруги вас, змінити будь-яку форму любого прояву. Тому вас чекають зміни, як зовнішні, так і внутрішні. Ці зміни будуть позитивними, якщо русло течії буде задано вами. З вами приємно спілкуватись, ви можете наповнити партнерів цілющою вологою. Третьому варіанту оракул Шрі Матрика говорить, що Всесвіт не дає вам могутності і благословення на те, щоб ви могли зараз успішно діяти в ваших справах. Всесвіт закриває для вас потенціал божественної сили. Це значить, що ваші людські можливості обмежені, і вам дуже складно досягти своїх намірів. Вам навіть складно просто вирішити діяти або на щось наважитись. Перед вами ніби стоять шлагбауми, і в яку б сторону ви не пішли, ви обов'язково наткнетеся на складнощі і труднощі. Якщо навіть доля надасть вам шанс, ви не зможете ним скористатись. А все тому, що ви просто не знаєте, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Тому ви часто потерпаєте від невдач і у вас опускаються руки. Ви часто зупиняєтесь на половині шляху до успіху, а іноді зупиняєтесь навіть не начавши, не розпочавши цей шлях. Надприрода для вас зараз проявляється порожнім простором для всіх проявів. Скрізь пусто, скрізь порожньо. Тому за що б ви зараз не взялися, ви нічого не досягнете, а навпаки, тільки пожнете невдачу. У вас немає зараз ні сил, ні можливостей. Поле закрите, порожнє. Вам потрібно відпочити, взяти паузу, тайм-аут в суєті вашого життя для того, щоб привести свої мислі в порядок. Фонема прямо вказує на те, що вам зараз не можна нічим займатися. Все, що вам залишилось зараз, то це лише медитувати в спокої.
Але у вас тим часом є і безмежний потенціал можливостей для здійснення того, що ви замислили, або того, над чим ви працюєте. У вас є повна свобода для того, щоб діяти в тому руслі, в якому ви забажаєте. Головне – створити потрібний намір. Не думайте негативно і не програвайте негативних сценаріїв, тому що все, що ви програмуєте, може здійснитись. Для четвертого варіанту оракул Шрі Матрика говорить, що зараз ви проходите уроки безпорадності, крайню нестійкість і обмеженість. Зараз ваша воля слабка, тому ви не можете вільно реалізувати свої плани. Ваша сила зараз згасла. Зараз ви відчуваєте обмеженість у всьому. У вас обмежені енергетичні можливості, немає життєвих сил, недостатньо енергії. У вас обмежені можливості самопрояву та самореалізації у будь-якій сфері вашого життя. Ви можете бути обмежені часом, простором, законом. У вас немає впевненості в себе і в інших людей. Ви не впевнені в своїх силах, в своїх здібностях, в своїх талантах. Але фонема Прітві говорить, що ви міцно стоїте на землі. І у ваших справах теж стабільність. В побуті теж все гаразд. У відносинах у вас цілісність і стабільність. Ви з партнером розумієте одне одного, поважаєте, підтримуєте і ціните. А ваша сім'я є прикладом для оточуючих. Можна сказати, дім повна чаша. Що стосується роботи, то швидше за все ви досягли певних висот, до яких прагнули, і у вас зараз все стабільно і добре. Вас чекає фінансове благополуччя та процвітання. Зараз рекомендується виконувати стійку рутинну роботу. Ви знаходитесь в стані спокою і повністю задоволені своїм становищем. Якщо у вас ще є наміри, плани чи будь-які незакінчені проекти, то у вас будуть безмежні можливості і безмежні ресурси для того, щоб їх здійснити самим успішним чином. Вам буде дана потужна сила безграничної енергії. Вам в цьому буде допомагати сам Всесвіт. Що стосується відносин, то все буде гаразд. Любов і повне взаємопонімання. Зі здоров'ям буде теж все гаразд.